Так, це диво, що в моєї сестри були на У З Д камені в одній нирці, в другій нирці, і ще один стояв в протоці, який був більший за ту протоку.
Що диво?
А через тиждень нічого нема. Взагалі нічого.
А що ми робили?
Ну, ти молилась. Так.
<laughs> І, і що казала?
<laughs> Ну, то диво Боже.
А що я камням казала?
Та проганяла їх. Вона проганяла.
Чудо із чудес. Проганяла. Ми проганяли камні, і камнів нема.
Угу. Та, було таке. Ну, нема, це правда. Це я аж сіла.
Нема. <laughs> В магазині.
В магазині вона мені дзвонить, каже, в неї нема каміння. Кажу, як нема?
А були приступи.
Так. Ну, були приступи, і лікарі казали, то що перше У З Д за сорок шість років десь тільки каміння набрало. То було.
Так що це є чудо Боже, і ми прославляємо Бога.